Займався схід рожевою зорею, зустрічали ранок радісні поля, і дихала вологою своєю святково вбрана квітами земля, а навкруги природа вся співала, злітала пісня в голубінь небес, і небо землю радісно вітало, бо сталось диво, Божий син воскрес.
Він з гробу став, порвав тенета смерті і сили зла навіки переміг, щоб ти, мій любий друже, після смерті навіки з ним у небі жити зміг. Нехай цей день із уст хваління лється Христу, що з мертвих задля нас устав. Нехай бринить подяка в кожнім серці за радість ту, що нам Господь послав. Сміхалось сонце золотим промінням, що вітер квітам шепотів в полях, співала пісню торжества спасіння, весняні шати прибрана земля. Амінь.